Одного дня всі бешкетували. Того ж дня слоник милувався своєю красою. Ой, я такий красивий, я гарніший, чим усі. Але раптом прийшла вона, малинова слониха. Потім проходив конкурс краси «Красотишка дві тисячі двадцять». Жираф зайняв друге місце, слон третє, а слониха перше. Слон заплакав. Мє-хе-хе-хе-хе. Тепер я не самий гарний. Тепер мене всі будуть сміятися. Слухай, слон, я від тебе йду, поки ти не зрозумієш, що головне. І його відображення пішло від нього. Допоможіть, допоможіть, допоможіть. Слон почув та допоміг бегемоту.
Дякую, слон.
Будь ласка. Коли слон повернувся до озера, відображення його пробачило та повернулося. Ось тепер ти добрий і гарний.
Привіт, а де ти зник?
Бегемота рятував. Ну, пішли.